Уже майже сім років Анна живе з діагнозом епілепсія. Дівчина закінчила Чернівецький національний університет, навчалась на факультеті іноземних мов. Розповідає, що найважче – прийняття діагнозу, досягнення згоди з собою, з тим, що вже сталося. Щоб подолати психологічний бар'єр, Анна веде відкритий діалог з родиною, найближчими друзями, з людьми, які також хворіють на епілепсію, та з собою.
Привіт! Мене звати Анна, мені двадцять один і в мене епілепсія. Сьогодні я хотіла би поділитись порадами, які допомогли мені і, сподіваюсь, будуть корисними. Я стараюсь розмовляти з лікарем, долучатись до здорового способу життя. Читаю правдиву інформацію на тему епілепсії, не вірю стереотипам та міфам. Формую свій особистий режим, слідкую за прийомом медикаментів. Режим допомагає мені зменшити ймовірність приступів. Я зосереджуюсь на своїх сильних сторонах та розвиваю свої хобі. Я полюбляю медитацію та йогу. Вони допомагають зняти стрес і поліпшити психічне самопочуття.
Профілактикою можна вважати запобігання черепно-мозкових травм, нейроінфекцій, також дегенеративних захворювань, яскраве сонячне світло, постійна робота за комп'ютером. Це ті фактори, які можуть збільшувати частоту нападів. Причинами цього захворювання можуть бути і травми під час пологів. На жаль, лише сімдесят відсотків пацієнтів мають контроль над нападами. Близько тридцять відсотків, які отримують протисудомне лікування, на жаль, не мають такого гарного результату.
Фахівці Чернівецького центру контролю та профілактики хвороб попереджають: запобігайте травматичним ушкодженням головного мозку, їздіть безпечно, використовуйте ремені безпеки, дитяче сидіння для маленьких пасажирів, подушки безпеки, велосипедні та мотоциклетні шоломи, щоб зменшити травматизм в разі Д Т П. Знижуйте фактори ризику виникнення інсульту і серцево-судинних захворювань. Здорове харчування, достатня фізична активність, отримуйте щеплення, захищайте себе і свою сім'ю від захворювань. Імунізація знижує шанси на інфекцію, що може призвести до епілепсії.
Якщо ви стали свідком ситуації, коли в людини виник напад судом, перш за все необхідно перевести в безпечне положення на бік, викликати швидку допомогу та підкласти під голову будь-що м'яке – сумка, куртка, все, що є під руками.
Ну, на жаль, існує достатньо висока стигматизація самого захворювання епілепсії, так і пацієнтів. Досить помічним є, коли пацієнти звертаються за психологічною підтримкою, розуміння того, як жити з цим захворюванням.
Поглиблююсь в розвиток позитивного ставлення до себе. Я працюю над самосприйняттям і знаю, що ми всі прекрасні такі, як є.